Наш військовий, вітаю сердечно, радий бачити, чути, питається, як ви бачите мир в Україні? Як я особисто бачу, тут же відштовхнувся від того, що я зараз не на фронті, тому мій погляд буде одним, напевно, як і багатьох цивільних зараз в цей момент, а багато тих людей, які зараз є на фронті, в них цей погляд теж може багато в чому теж відрізнятися. Напевно, багато чого відштовхується від досвіду. Тут я ніякої таємниці не відкрию, напевно, мій погляд на мир є, напевно, таким, як і в багатьох інших людей. Нам мир потрібен. Мир – це не тільки якісь ефемерні виходи до кордонів дев'яносто першого року. Питання ж не в кордонах. Питання в тому, що то наші території, і це важливо, але крім території, там є наші люди, і це теж дуже важливо, про людей. Наших людей там катують, наших людей там вербують, в російську армію, яка проти нас і воює, рекрутують. Сьогодні бачив новину, що нещодавно з підконтрольних московитами територій до Збройних сил Російської Федерації, окупаційних військ, десять тисяч українців було залучено з окупованих територій. І, власне, як написав один чоловік, здається, у Фейсбуці, що і не було ні в кого з них конфліктів з Т Ц К. Дорогі друзі, нам інколи потрібно просто себе так стряхувати і пригадувати, що питання миру – це не тільки просто питання того, що нас не будуть обстрілювати, чого, звісно, всім би дуже сильно хотілося, але це питання <clears throat> того, що там залишилися наші люди, яких змушують воювати проти нас з вами, а якщо нас захоплять, нас змусять воювати проти поляків, проти чехів, словаків, <laughs> литовців. І це абсолютно очевидно. Ну, це, це очевидна теза. Тому одного мудрого чоловіка процитую цю тезу, і вона є надзвичайно реалістичною. Ну, так воно і є. Може, це буде не зразу, не моментально, але може це буде через там якихось п'ять років. Але те, що московити мають на це план, вони мають на це план. Але те, що вони коли би прийшли на будь-яку територію, вони спершу розстрілюють всіх. Ну, ми з вами знаємо, скількох журналістів, письменників, поетів розстріляли. За що? Що ті люди в мілітарному плані могли зробити? Про журналіста, якого фотографії ми ставили в перших днях війни на хресній дорозі, а потім з'ясувалося, що він розстріляний був у Мощуні московитами, окупантами. Ця річ має запам'ятатися дуже чітко. Тобто вони не будуть дуже сильно розбиратися. Але вбивати теж не будуть. Не всіх швидко будуть вбивати, багатьох будуть катувати. Тобто питання миру – це питання відсутності ось цих мук, відсутності смерті для багатьох людей. Якщо йдеться про території, зараз багато людей дуже збудилися стосовно того, що десь там Трамп висловився стосовно там наших копалин, то мій бойовий досвід є, ну, мізерний, мінімальний мізерний, але Я був в копальнях, був в копальні літію. Зараз московити вже ту шахту віджали біля Донецька. Там були наші військові. Багатьом йдеться про ці копалини, що це ресурс, це важливо. Це ресурс, це гроші, це майбутнє. Я бачу мир, це відсутність війни, це відсутність бомбардувань, це повернення територій, це повернення наших корисних копалин, це повернення наших людей, це повернення життя без страху. Але як це має відбутися? Ну, це вже, напевно, до тих людей, які тямлять військовій справі. Це точно не до мене. Як це має відбутися? Сам факт, що ми вже, як Україна, як українці, стільки опираємося, стільки людей донатить, попри все. Попри всі негаразди, все-таки, все-таки ми вижили <laughs> до цього моменту. Мали би вже не жити багато хто. Тому, я думаю, це вже є великим чудом, і це вже, слава Богу, насправді кожному дотичному до цього. А яким чином це буде розвиватися, поняття не маю. Ну, я думаю, що є маса різних блогерів, які знають Трампа, розуміють, про що йому йдеться, що це там людина інтересу, бізнесу, своєї вигоди, обіцянок, там, чи популізму, чи там якихось цінностей. Це нехай вже кажуть ті, які там знаються на Трампі. Я не знаю. Я особисто сподіваюся, що так буде. І як священик можу лише проповідями, молитвами. В проповідях закликаю до того, щоб люди донатили, закликаю до того, щоб люди молилися. На молитвах кожен день кілька разів молимося, ну як-не-як тих кілька сотень людей є, які моляться. Сподіваюся, що цей наш мікроскопійний вклад в перемогу є і він дає свої результати. А в свою чергу, розмовляючи з військовими, знаю, що так було багато ситуацій, коли шансів вижити не було. Просто на волосинці життя висіло, але якимось чудом спаслися. Я не буду приписувати це чудо там чи собі, чи нашим молільникам, але думаю, що це має вплив. В якій ситуації, як, для кого, цього я не знаю. Але те, що Бог конкретно мені підказує, що молитися треба і інших людей закликати, то сто відсотків. Ось такі мої роздуми. Вибачайте, трошки, можливо, хаотично, але інакше банально не знаю, що казати. Якщо будете знати якихось людей, які точно скажуть, що там мир буде тоді, або треба зробити це і точно буде мир, ну, я думаю, це дуже далеко від правди, тому що є дуже багато факторів, які впливають на все. Факторів і в Україні, і в світі, і в тому числі і в нашого ворога в Московії. Може статися таке, як сталося, я до цього моменту старого заповіту відкликався не раз, що банально Путін може зранку не прокинутися. Може таке статися? Може. Може таке статися, що їм не буде просто чим воювати. Банально. Хоча б той самий факт, що зняли обмеження використання західної зброї, щоб ми били по їхніх ен пе зе. Ну, я думаю, це, це дуже потужні речі, які принесуть свій результат. Так що, як то кажеться, Боже, не дай дощу, дай вітру.
Амінь.